Тетяна – переселенка з Миколаєва, яка вже понад дванадцять років професійно займається виготовленням авторських іграшок. Це ляльки, ведмедики Теді та інші казкові й вигадані персонажі. Як розповідає майстриня, її творчий шлях розпочався ще у дитинстві. Вона любила малювати, мама навчила в'язати, а бабуся шити. І хоча рукодільниця закінчила художню школу, далі здобула освіту за фахом інженера-програміста. Втім, декрет відкрив можливість знову творити. Спершу була техніка амігурумі, в'язання невеликих іграшок, але у таких виробах їй не вистачало емоцій і почуттів, тому що очі були намистинами. Тож згодом Тетяна перейшла на створення текстильних ляльок з мальованими обличчями, а нині це ліплені та м'які герої.
Професія лялькара, е, вона достатньо е, ну, цікава тим, що, виходить, я можу і, ну, як би то я, я і швея, да, там, і розкройщик, і модельєр, і перукар, і, <laughs> і мейкап, і, і обувь. Тобто, ну, для того, щоб створити ляльку, ну, потрібно знати, або як, вміти, да, е, достатньо багато. Зараз вообще, от ляльки, іграшки – це е, мій е, образ життя, як би то сказати, я не знаю. Тому що без них я, ну, зовсім не можу.
Кожна нова іграшка унікальна та неповторна, адже створюється в моменті. Образи Тетяні приходять переважно самостійно або вона надихається відомими персонажами, видозмінюючи їх. Зокрема, для виготовлення використовує різноманітні тканини, нитки, глину, тирсу, фарби та інше. До того ж, аксесуари та одяг для своїх іграшок робить сама. Враховуючи усі ці процеси, на одну може витратити від дванадцяти годин до тижня. Підрахувати кількість створених персонажів, за словами майстрині, важко, але це точно понад тисяча.
Це ведмедики переважно. Це мій перший. Він достатньо легкий.
Угу.
Ось ці, такий же самий, але він набагато, як би вже, важче, да.
Важчий, так? Угу. Так, це відчувається.
Тому що в ньому, да, повинен, повинна відчуватися жива вага. Ці ляльки, вони створені за технологією, яка називається ґрунтовий текстиль. Тобто вони шиті з бавовни і поверх пропитаний розчином кава, ваніль та кориця.
Угу. Ага, дайте.
І да, спочатку вони дуже, ну, гарно пахнуть.
М, дуже смачно пахне, корицею пахне.
Да, одразу хочеться печива, да, і, і кави.
З'їсти так. Взагалі, у вас є якась улюблена іграшка з-поміж тих, які ви виготовили? Можливо, вона ось тут є десь. Чи ви не виокремлюєте якось там, подобається, не подобається?
Ні, в мене всі іграшки, які я створила, Я їх всіх люблю.
Деякі з іграшок мають цікаве тлумачення. Наприклад, ось ця без голови. Її Тетяна створила вже під час Великої війни, і вона символізує те, що не кожна людина має її на плечах, бо у деяких замість неї повітряна кулька. А ось це прообраз мотанки з елементами військової форми, де всередині жевріють вогники. Спершу вироби рукодільниця дарувала друзям та знайомим, а потім почала їх продавати, тож вони роз'їхались по всьому світу. С Ш А, Італія, Великобританія, Південна Корея, Японія та навіть Австралія. Жінка ділиться з нами секретами створення персонажів.
А ось це що у вас за прилад, і що це він так світиться, що це означає?
<laughs> Це мій такий помічник. В ньому я запікаю свої ляльки, тобто голови, ручки, ніжки.
А в нього є якась назва? Чи що це таке за пристрій?
Це звичайний аерогриль.
А, тобто в тому, що готують, так сказати, якесь...
Курку. <laughs> Да.
Курку.
До початку повномасштабного вторгнення Тетяна працювала у Миколаївському ляльковому театрі «Бутафором», але через російську агресію улюблену роботу довелось залишити і переїхати на Білоцерківщину. Усіх своїх персонажів їй вдалося вивести, і вона продовжує створювати нових, адже попит на український хендмейд лише зростає. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.